Обрядів народних багато вже знає. Є свята весняні, осінні, зимові. Завжди українці готують щось нове, святки новорічні із пампушками, Христове різдво із медівниками. Митцями смачними зиму проводжають, а жайворонки весну зустрічають. Великдені з Паскою, і крашенками, маковій із медовими шуликами на свято Петра випікають мандрики, кожем пригощають у пості великі, а ще й калита, і книщі, й вигуни. Всього не змогли тут представити ми. За це любі гості ви нас вибачайте й до іншого столу скоріш поспішайте. Ми стіл ще свого хліба представляємо. Хоч хліб за честить, він корисний теж. А тепер усім гостям я пораду слушну дам. Хліб черствий не викидати, з нього страви готувати. І поживні, і смачні для гостей і для рідні. Ось салат, а ось шарлотка. І поживна, і смачна. Адже з яблучком вона. Тут рінок багато є. Ви лиш, подивіться, дуже смачно. Дома теж так і готуйте. Просимо щиро. Варенички наші із сиром, варенички непогані, варенички у сметані, ось варенички із вишнями, з борошенця із пшеничного, на сироватці домашній, і свіженькі, не вчорашній. Із картоплею, з печінкою, а ось з іншою начинкою олійкою засмажені, цибулькою припряжені. Із капустою, і з м'ясом, ми зробили їх запасом, Тож тут вистачить для всіх, не соромтесь, а беріть, щиро просим, пригощайтесь за добавкою звертайтесь. Ми раді вітати вас біля наших виробів на нашому святі. Хочемо представити вам витвори кулінарного мистецтва, виготовлені учнями 10 класу. Чого тут тільки не знайдеш, тут все Чого душа бажає Є і торти і різноманітне печиво? Торти, прикрашені квітками, і печиво лежить купками. Це все полтавські кулінари, готують добрі пишні страви. Барвінок на торті цвіте, і зелень на кругі росте. І печиво лежить молочне, таке смачне, таке солодке. Торт в роті швидко розстає і кремо хмари білі він ніжно серцем тут живе і вапить дуже всіх до себе. На різні звичаї, обряди батьківщина в нас багата, і ось у всій тії красі хліб весільний на столі. Оце чудо і чудес дивним звали всі колись. Тутки з нього, як віконце, наречена виглядала і, бажання загадавши, насудженого поглядала. Коровай хліб особливий, на весіллі незамінний, пекли з найкращої муки, саджали шишки, голубки, ще й кедяги калини клали, достатку молодим бажали, пригощали на другий день весілля ним. Це на столі у нас калач. Весільний обрядовий, він має дуже гарний смак і запах причудовий. Шишок запашних багато на весіллі сважки бгали, всіх гостей обов'язково ними щедро пригощали.